Вітаю! Запрошую вас сьогодні на прогулянку у малиновий сад. Ми сьогодні з вами поспостерігаємо за чудо-ягодою – малиною. Слово «малина» у нас відразу асоціюється із літом, смачною їжею, лікуванням під час застуди або ж яскравим малиновим кольором. Малина не тільки смачна та корисна, це ще й надзвичайно особлива ягода. У світі налічують понад двісті видів малини. Малина буває чотирьох різних кольорів – червоною, фіолетовою, золотистою, чорною. Золотиста малина солодша, ніж інші сорти. До речі, ожина та малина різні ягоди, хоча доволі часто їх плутають. Різниця між малиною та ожиною полягає в тому, що малина має порожнє ядро всередині, а ожина ні. Малина – ягідний кущ від півтора до двох метрів висоти. Квіти у неї білі, з ледве відчутним приємним ароматом. Листочки зверху майже голі, темно-зелені, знизу опушені волосками і мають білуватий відтінок. Масове цвітіння малини приходиться на кінець травня або початок червня і продовжується два-три тижні. Бджоли, збираючи малиновий нектар, збільшують урожайність кущів на шістдесят-сто відсотків. Квітка малини повернута вниз, тому комахи можуть харчуватися навіть під час дощу. Солодкі та дуже ароматні ягоди малини – це численні, невеликі за розміром кістянки, що зросли у складний плід. А де ж росте малина? Малина любить вологу, тому росте по вирубках, лісах, чагарниках, берегах річок, формуючи цілі зарості. Малина використовується в медицині не лише завдяки своїм корисним властивостям, але й напрочуд приємний смак і аромат. Малина часто є підсолоджувачем для мікстур та інших лікарських препаратів, а в народній медицині її вважають надійним засобом від застуд, нудоти та лихоманки. Плоди малини можна їсти сирими або готувати з них різноманітні страви та напої – компоти, варення, мармелад, джем, желе, зефір, морозиво. Малину використовують як начинку для пирогів. Також із стиглих ягід виходять цікаві прикраси для святкової випічки.
Щоб заготовити малину на зиму, потрібно відібрати найкращі ягоди, вимити їх і дати стекти рідині. Потім ягоди можна висушити в духовці або заморозити, помістивши в контейнер чи поліетиленовий пакет. Сушену малину зберігають у темному місці, насипавши в скляну банку з кришкою, що щільно закривається. Але найкорисніша малина свіжа, лиш щойно зібрана. Не треба відкладати на зиму те, що можна зробити сьогодні. А зараз саме час купити свіжу малину або зібрати її на своїй ділянці, помити ягоди та з'їсти їх разом із рідними та близькими, щоб не прогаяти літо, адже воно так скоро закінчується.